Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Віднови натуральний ряд чисел. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Яку закономірність має натуральний ряд чисел? Я з вами згодна. Кожне наступне число в натуральному ряді збільшується на одну одиницю. Прочитай числа першого десятка в прямому порядку, а потім в зворотному. Яку рівність можна скласти за малюнком? Я з вами згодна. Нам потрібно знайти, скільки всього сніжинок. Для цього нам треба об'єднати предмети. Об'єднати значить додати. шість додати три дорівнює дев'ять. На минулому уроці ми з вами вчили компоненти дії додавання. Давайте з вами на прикладі пригадаємо, як же називаються числа у даній рівності. шість – це перший доданок, три – це другий доданок, дев'ять – це є сума. Щоб знайти суму чисел, нам потрібно додати. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Як завжди, роботу починаємо з обведення клітиночки. Обводимо клітиночку, зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні ми будемо утворювати візеруночок. Це прямокутник. Зверніть увагу, завдовжки три клітинки. Ми об'єднали три клітинки. І до прямокутника ми креслимо кружечки. У нас утворився ось такий візочок. Через клітиночку ми ще утворимо такий ось візочок. Тисни відео на паузу і утвори візеруночок в зошиті. Продовжуємо працювати в зошиті. Хвилинка каліграфії. Я пропоную каліграфічно прописати один, два, три. Тисни відео на паузу і виконай завдання самостійно.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Знайди значення сум. Ми щойно з вами з'ясували, щоб знайти суму, нам потрібно додати. Значить, давайте зараз обчислимо значення сум. Знаходимо вирази на додавання. дев'ять додати один дорівнює, дорівнює десять. шість додати один дорівнює сім. сім додати один дорівнює вісім, я з вами згодна. чотири додати один дорівнює п'ять. І три додати один дорівнює чотири. Прочитайте рівності з назвами компонентів і результату. Я читаю першу рівність на додавання. Перший доданок дев'ять, другий доданок одиниця, значення суми десять. Будь ласка, наступний вираз на додавання. Перший доданок шість, другий доданок одиниця і значення суми сім. Наступний вираз, будь ласка, читаємо. Перший доданок сім, другий доданок одиниця, значення суми вісім. Тисни відео на паузу і два останніх вирази прочитай рівності з назвами компонентів і результату. Сьогодні на уроці ми відкриваємо спосіб додавання і віднімання числа два. Працюємо з підручником. Завдання номер три. Згадай, як додавати і віднімати число два за числовим променем. У підручнику у нас є вираз п'ять додати два. А також є числовий промінь. Зверніть увагу на числовий промінь. Пригадали, як жабенятка стрибає? Під час стрибків жабенятка робила один крок, а потім другий крок. Дійсно, п'ять додати один. Ми отримуємо наступне число шість, а шість додати один ми отримаємо наступне число сім. Адже при додаванні одиниці збільшується число на одну одиницю. Значить, нам зручно два розкладати на маленькі числа на один і один. п'ять додати один, а потім додати ще один. п'ять додати один дорівнює шість, а шість додати один дорівнює сім.
І так, розглядаємо другий числовий промінь і пригадуємо, як нам відняти число два. Вираз у нас є у підручнику п'ять відняти два. Пригадуєте, коли жабенятка рухалась ліворуч по числовому променю, числа зменшуються на одну одиницю. Так само жабенятка робила кроки. Спочатку один крок, а потім другий крок. Тобто два нам дуже зручно розкласти на один і один. п'ять відняти один дорівнює чотири, а чотири відняти один дорівнює три. І так завершуємо вираз. п'ять відняти один дорівнює чотири, а чотири відняти один дорівнює три. Продовжуємо працювати. Завдання номер чотири. Працюємо в зошиті, вирази будемо записувати в зошит. Прокоментуй розв'язування. сім додати два. два заміняємо маленькими числами один і один. Це є сума чисел один і один. Нам зручно сім додати один і додати ще один. сім додати один дорівнює вісім, а вісім додати один дорівнює дев'ять. Ось так сьогодні ми будемо з вами розв'язувати вирази. Перший вираз вісім додати два. Записуємо зошит. вісім додати два. Число два ми розкладаємо на маленькі числа. Зверніть увагу, діти, як я розкладаю на один і один. Нам дуже зручно вісім додати один і додати один. Ми спочатку порахуємо вісім додати один. Правильно, при додаванні одиниці ми отримаємо наступне число, і це число дев'ять. І нам потрібно дев'ять додати один. дев'ять додати один, ми отримаємо наступне число десять. Тисни відео на паузу і запиши вираз в зошит. Продовжуємо працювати. Нам потрібно десять відняти два. Зверніть увагу, вираз на віднімання у нас також є зразочок. Записуємо в зошит десять відняти два. І так, число два ми подаємо у вигляді суми чисел один і один. Нам дуже зручно десять відняти один, а потім відняти ще один. десять відняти один – це дорівнює дев'ять, попереднє число ми отримали, а дев'ять відняти один дорівнює вісім.
Продовжуємо працювати. шість додати два. два ми розкладаємо на суму чисел один і один. Нам дуже зручно шість додати один, а потім додати ще один. шість додати один. Ми отримаємо наступне число сім, а сім додати один дорівнює вісім. сім відняти два. два ми розкладаємо на суму чисел один і один. Нам дуже зручно сім відняти один, а потім ще відняти один. сім відняти один дорівнює шість, а шість відняти один дорівнює п'ять. Тисни відео на паузу і з наступними виразами попрацюй самостійно. чотири додати два і дев'ять відняти два. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер п'ять. Добери до схеми малюнок, склади відповідний вираз і знайди його значення. Щоб дібрати до схеми малюнок, нам треба уважно розглянути схему і поміркувати, а що запитується. Правильно, скільки всього? Скільки всього має відрізок поділок? Ми розуміємо, що це частинка відрізка, це позначення у нас яблучка червоного кольору, а жовтий відрізок – це позначення яблучка жовтого кольору, так. А тепер давайте розглянемо малюночки. Скільки у нас яблучок червоного кольору і скільки яблучок жовтого кольору? Тепер розглянемо інший малюночок. Скільки яблучок червоного кольору? А це що? А це яблучки з'їли. А з'їли, значить, вилучили. А якщо вилучили, то ми будемо знаходити за цим малюночком. Скільки залишилося? А в нас за схемою потрібно знайти скільки всього? Скільки всього яблук? Тому перший малюночок підходить до схеми. Я з вами згодна. Який вираз треба скласти до нашого малюнка і до нашої схеми? шість додати три дорівнює дев'ять. Молодці!
Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми відкривали спосіб додавання і віднімання числа два. Самооцінювання. Хто на уроці працював із задоволенням? Намалюйте в зошиті смайлик зеленого кольору, який посміхається. А кому на уроці було сумно, намалюйте смайлик червоного кольору. Дякую за роботу.